Пане Олександре, з'явилася інформація в інформаційному просторі, що партійні ряди не є такими дружніми і щільними, як того б хотілося. Мова йде про те, що фронтовики не хочуть вступати до лав партії «Батьківщина». Чи відповідає ця інформація дійсності? Ваш коментар, будь ласка.
В червні місяці відбувся урочистий об'єднавчий з'їзд, на якому представники партії «Батьківщина», Фронту змін, партії «Реформи і порядок», окремих організацій Народного руху України прийняли рішення об'єднатися в лавах єдиної потужної демократичної сили Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Влада все робила для того, щоб цей процес зірвати. І пускалась дезінформація, розповідала, що ніколи демократичні сили не об'єднаються. Але цей процес був ініційований лідером «Батьківщини» Юлією Володимирівною Тимошенко. І він відбувся завдяки мужній позиції Арсенія Петровича Яценюка, лідера фракції «Батьківщина», Сергія Соболєва, Бориса Тарасюка, головне, десяткам, сотням тисяч наших партійців, які розуміють, що саме в єдності сила опозиції. З'їзд відбувся, і сьогодні, незважаючи на те, що літній період, період відпусток, нормально відбувається процес вступу, вливання в осередки «Батьківщини» представників політичних сил, які прийняли відповідальне і дуже важливе для себе рішення. Я можу навести приклад, що вже понад 5 тисяч тільки фронтовиків, тобто представників фронту змін, вже отримали квитки партії «Батьківщина», і цей процес продовжується стабільно. Тому всі ці нісенітниці, які розповсюджує владна команда, посилаючись в засобах масової інформації на невідомі джерела, це є продовження провокації проти нашої політичної сили. І от всі ці заяви, всі ці нісенітниці, вся ця брехлива кампанія свідчить про те, що вони бояться цього об'єднавчого процесу, і це є ще одним підтвердженням, що ми йдемо правильним шляхом.
Пане Олександре, але мова йде про вступ лише 1%. Така інформація з'явилася щодо 1%. Чи, можливо, у вас є якісь цифри, чи це...
Я назвав вам цифру понад 5 тисяч членів екс-представників фронту змін вже отримали квитки партії «Батьківщина». В фронті змін трошки більше 20 тисяч членів партії, тому вже можете порахувати відсотки, тобто, що це не відповідає дійсності. Я ще раз хочу сказати, що незважаючи на літній період, період відпусток, процес вступу до лав «Батьківщини» відбувається нормально, під контролем Центрального штабу. Ми отримуємо щотижня інформацію про вступ в партію, знімаємо всі препони технічні, організаційні, які би заважали представникам партії, які прийняли рішення влитись до «Батьківщини», приєднатися до єдиної нашої політичної команди.
І в такому разі, скажіть, будь ласка, на вашу думку, така інформація з'явилася зараз в інформаційній порожнечі, літо, відпустки, і чому саме зараз ця інформація з'явилася?
Ну, ви знаєте, провокації проти нашої політичної сили – це норма для влади. І, мабуть, вони в відпустці не можуть нормально відпочивати, коли вони черговий раз не розпустять якусь брехню щодо батьківщини. Тому ми спокійно сприймаємо всі ці брудні заяви, всі ці нісенітниці і займаємось своєю справою, незважаючи на протидію наших опонентів.
І наостанок, будьте ласкаві, юридично цей процес об'єднання, там, вступу до останньої там людини, скільки може тривати? До вересня, до осені?
Ви знаєте, ми плануємо завершити повністю процес об'єднання до початку вересня. Безумовно, ми не можемо примусити всіх членів всіх політичних сил обов'язково вступати до партії, а вже хочу сказати, що є дуже позитивним прикладом те, що у всіх місцевих радах, там, де є фракції політичних сил, які об'єдналися в лавах «Батьківщини», відбувається процес створення єдиних фракцій. Це також дуже важливо. І це є ще одним свідченням, що процес єднання є для нас стратегічним і, незважаючи на протидію цьому, ми його позитивно реалізуємо.